До армії призиватимуть не з 18, а з 20 років. На Донбас юнаків не відряджатимуть. Тільки за власним бажанням і тільки після проходження спецпідготовки. Тих, хто вже несе службу на Сході, держава забезпечуватиме не лише зброєю і технікою, а й підтримуватиме матеріально.
З 1 лютого український солдат не просто несе службу в зоні, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день.
Додаткова винагорода за знищення військової техніки, можу привести цифри, становить 10 мінімальних заробітних плат або 12 тисяч гривень за знищення автомобіля, за знищення танка 48 тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню 60 тисяч гривень.
Тим часом керівництво АТО повідомляє про передислокацію російських військ у напрямку Дебальцевого. Терористи анонсують наступ, називаючи його новим котлом.
Наступление штука интересная. И чтобы наступать, необходимо все просчитать, продумать и прежде всего погасить огневые точки противника.
Лякатись нема чого, наступу ніякого не очікується на сьогоднішній день. Це все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію, і такі слухи розповсюджуються.
Десь на 180-200 градусів по периметру знаходиться супротивник. Тому і виходить, що можуть бути з будь-якої сторони.
Географічно Дебальцеве – це такий собі півострів, що пролягає між територіями ЛНРівців і ДНРівців. Ситуація на цьому стратегічному напрямку настільки загострилася, що місцеві масово просять владу і військових евакуювати їх у безпечніший район.
Сейчас пришел парень, эвакуируйте мою семью. Я говорю, подходи к контактной группе, они будут выезжать сегодня в Соледар. Возьмут, место будет, возьмут. Эвакуировать нечем. Я пешком бегаю по городу.
Сьогодні вранці патрул СММ відправили в Дебальцеве, щоб спостерігати за евакуацією людей похилого віку, жінок і дітей зі стратегічно важливого міста.
Дебальцевського пекла, подібного до Іловайського, не буде, запевняє міністр оборони. За словами Степана Полторака, терористи все частіше вдаються до дезінформації, аби посіяти паніку в лавах наших військових.